Ну, практично я повинен сказати для всіх, що ці джерела, які використовуються у нас на Тернопіллі, вони не завжди контролюються, тому що це не є об'єктом контролю, а там, де контролюється, то із досвіду, із тих даних, які ми маємо за попередні роки, ситуація така, що вода не завжди відповідає вимогам стандарту. У деяких джерелах, такі як у парку у нас гідропарку, у парку національного відродження, це є поверхневі води, особливо які дуже інтенсивно забруднюються після дощів, і вода у 30-40 разів по бактеріальних показниках не відповідає вимогам стандарту. Тому треба дуже серйозно відноситись до цього питання. І хочу ще для всіх мешканців нашого Тернопілля наголосити про те, що у світі є дуже серйозна проблема водопостачання. Україна теж відноситься до тих держав, де є досить складна ситуація із поставкою населення нормальної якості питної води. І на сьогоднішній день, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, питна вода є причиною 13% всіх смертей і 75-80% всіх хворіб населення. Декілька слів за благоустрій. У нас є прекрасний закон України про благоустрій. Зараз є велика нагода навести порядок біля кожної оселі. Хочу сказати, що не завжди добре займається цим питанням і багато керівників, і органів місцевого самоврядування. Для прикладу, тільки нашою службою щорічно застосовується до порушників санітарних норм і правил у межах 1000 штрафів за питання незадовільної роботи по благоустрою.